Зараз у нас з вами урок «Я досліджую світ», і тема нашого уроку – це різноманітний світ тварин. Тому посередині собі напишіть тему нашого уроку «Тварини». А як ви думаєте, на які групи діляться всі тварини? За зовнішнім виглядом або за місцем проживання. Наприклад, якщо тварини живуть у воді, як ви думаєте, як вони будуть називатися? А якщо вони вміють літати або мають шерсть? Про все це ми сьогодні дізнаємося з вами на уроці. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, це зима. Який зараз місяць? Грудень. А яке сьогодні число? Сьогодні дев'ятнадцяте. Будь ласка, біля теми уроку намалюйте, яка у вас сьогодні погода. Ясна чи похмура? Сонечко або хмарку? І якщо у вас сьогодні були опади, то намалюйте які? Дощ, сніг. Якщо опадів не було, то малюйте маленьке сердечко. З кожним днем температура повітря стає все нижчою. І дуже часто у нас мінусова температура, і ми можемо бачити лід на калюжах. А щоб дізнатися, про що буде йти мова, давайте з вами спробуємо розгадати ребус. Дивіться, де знаходиться буква Т? Т знаходиться в букві А, тому кажуть Т в А, два. Дивимося, що це намальовано. Це ринг, але треба четверту букву замінити на букву И. Тому вийшли тварини. Сьогодні ми з вами познайомимося з різноманітністю тваринного світу. Тож на які групи можна поділити всіх тварин? Це і птахи, і звірі, і комахи, і риби. Звірі Звірі – це ті, в яких тіло вкрито шерстю. Вони народжують дітлахів і вигодовують їх молоком. Хто такі комахи? Комахи – це такі маленькі тваринки, які мають шість ніг. У більшості з них є крила, гарний нюх, слух і зір, а деякі навіть мають жало для захисту. Риби. Яка їх відмінність від інших тварин? Їхнє тіло вкрите лускою і слизом. Вони не можуть жити на суші і дихають киснем, який розчинений у воді за допомогою зябр.
А птахи? У птахів тіло вкрито пір'ям, і е, в них кінцівки змінені на крила. І в них, на відміну від інших тварин, є дзьоб і зовсім немає зубів. І вони відкладають яєчка. Але це не всі види тварин, з якими ми сьогодні познайомимося. Щоб більш детально дізнатися про них, давайте почитаємо текст у підручнику. Ваша задача – дізнатися, а які ще види тварин існують. Черви. Ви, ви вже, мабуть, знаєте дощового черв'я. Напевно, доводилося бачити і п'явок, які живуть у водоймах. Вони всі відносяться до групи черви. Молюски. В цих тварин м'яке тіло і зазвичай захищене черепашкою, тобто спеціальною таким домівкою, ракушкою. У ставку або в річці можна натрапити на таких тваринок. Їхнє тіло вкрите спіральною закрученою черепашкою. До молюсків також належать жабурниця, виноградний слимак, восьминіг і кальмар. Ракоподібні – це раки, краби та креветки. Павукоподібні. Чому їх не віднесли до комах? Тому що, на відміну від комах, у них не шість, а вісім лапок. Це павуки, скорпіони та кліщі. У всіх у них вісім лапок або чотири пари. Комахи – тварини, в яких шість ніг. До них належать жуки, метелики, бджоли, мухи, бабки та багато інших. Риби. Вони живуть у водоймах, тіло в них вкрите лускою, рухаються риби за допомогою плавців, а дихають киснем, розчиненим у воді. Земноводні – жаби, тритони. Частину життя вони проводять на землі, тобто на суходолі, а частину життя у воді, тому і мають таку назву – земноводні. Плазуни – це тварини, у яких тіло вкрито сухими лусками, а в деяких ще й панциром. Вони рухаються, плазуючи, тобто тягнучи своє тіло по землі. До плазунів належать ящірки, змії, черепахи та крокодили. Птахи – тварини, у яких тіло вкрите пір'ям. Ссавці або звірі – тварини, які вигодовують малят молочком. Тіло в більшості цих тварин вкрито волоссям. У кожній зі згаданих груп є багато видів тварин. І так, які іще види тварин ви запам'ятали?
Давайте перегорнемо і подивимося. Черви, молюски, ракоподібні, павукоподібні, комахи, риби, земноводні, плазуни, птахи та ссавці або звірі, яких по-іншому називають. Давайте з вами подивимося, розглянемо малюночки і, користуючись текстом, встановимо, до якої групи можна віднести цих тварин. Дивіться, хто це зображений? Як ви думаєте, до кого він відноситься? І так, це рак, і він відноситься до ракоподібних. Далі дивимось на малюночок. Хто це? Це жаба, вона земноводна, тому що частину життя проводить на землі, а частину у воді. Дивіться, тритон або ящірка. До якого віднесе? До земноводних, а ще, діти, можна віднести і до плазунів, в залежності від того. Але це тритони, вони дійсно половину життя живуть у воді, а половину на суші. Змія, вона повзає, тому відноситься до плазунів. Ведмідь, він вигодовує своїх діточок молочком, і його тіло вкрито шерстю, тому він відноситься до звірів. Так, дійсно, це риба, а жучки відносяться. Подивіться, скільки в них лапок. Давайте порахуємо. Шість лапок, а тваринки, в яких шість лапок і є крильця, то вони відносяться до комах. Добре? І так, дітки, а чи знаєте ви, що тварини можуть попереджати про зміни у погоді? Жаби квакають перед дощем. Свиня рохкає, тобто хрюкає, хоч і сита, коли відчуває мороз. Пес на снігу згортається калачиком, коли настають морози, дуже холодно, те саме робить і коти. Кіт шкрябає підлогу на вітер або завірюху. Кінь лягає на землю перед снігопадом. Ось такі цікавинки помітили люди, спостерігаючи за тваринами. І так, давайте з вами спробуємо скласти сенкан до слова тварини. Перший рядок – це іменник. І так, хто? Тварина. Так, другий рядок – це опис. Два прикметника. Які тварина? Яка тварина? Бувають дика та свійська тварина, да, в залежності від того, хто за нею піклується, сама чи люди. А тепер давайте назвемо дію. Тобто, що може робити тварина? Тварина полює, живиться, вигодовує, стрибає, спить, народжує, помирає.
А тепер давайте з вами складемо речення або фразу із чотирьох слів, яка б нам характеризувала нашу тварину. Тваринам потрібна допомога людини. А як ви думаєте, а чому тварини потребують нашого захисту? А в останньому рядочку треба назвати синонім, тобто як по-іншому сказати тварина і зробити висновок. Худобина. Це називають тварину, яка живе біля людини, та свійську тварину, худоба. Давайте з вами спробуємо доповнити схеми. І так, які групи тварин ви запам'ятали? Це звірі, ті, у яких тіло вкрито шерстю, і вони вигодовують своїх діточок, діточок молочком. Комахи, яка їх особливість? В них шість лапок і є крильця, так? Птахи, тіло вкрите пір'ям, є крила і дзьоб. Риби живуть у воді, воді дихають через зябри і мають луску. Черви, так? Ну, тут їх важко з іншими поплутати. Молюски, м'яке тіло, і дуже часто в них є е, спеціальний будиночок, да, в який, в який вони ховаються. Ракоподібні – це рак, краб, павукоподібні. Чим вони відрізняються від комах? У комах шість лапок, а у паукоподібних вісім лапок. Земноводні. Чому вони мають таку назву? Тому що половину життя вони проводять у воді, а половину на суші. Це жаби та тритони. Плазуни, бо вони повзають своїм брюшком по землі. Це і ящірки, це і крокодили, це і черепахи, і змії. Будь ласка, у себе в зошиті накресліть таку схемку. Групи тварин напишіть і їхні назви. Тисніть на паузу, працюйте. Давайте з вами спробуємо визначити у кожному рядочку зайве слово і пояснити, чому ви так вважаєте. Рак, краб, дощовий черв'як та креветка. Як ви думаєте, що зайве? Зайвий дощовий черв'як. Але чому? Тому що всі три назви рак, краб і креветка – це ракоподібні, а дощовий черв'як відноситься до червів. Думаємо далі. Ящірка, змія, черепаха, жаба. Хто буде зайвий? Зайва черепаха. А чому?
Тому що в даному випадку ці е, тваринки половину життя проводять на суші, да, половину у воді. Якщо це мається на увазі змія, яка уж, яка полює у воді, наприклад, да, і якщо це ящірка, тритон. А може бути і навпаки. Якщо це звичайна ящірка, змія і черепаха, то жаба буде зайва, зайва, бо вона земноводна, а вони всі плазуни. Дивимось третій рядочок. Метелик, бджола, муха, павук. Як ви думаєте, хто буде зайвий? Буде зайвий павук. Чому? Тому що всі інші то комахи, і вони мають по шість лапок, а у павука їх скільки? Їх вісім. Давайте з вами спробуємо записати, скільки птахів кожного виду зображено. Ластівка сільська. Скільки їх? Порахуйте. Дві. Синиця велика. Одна. Горобець хатній. Три. А скільки усього видів птахів ви бачите? У нас є ластівка, є синиця, є горобець. Їх три. Давайте з вами спробуємо намалювати у себе в зошиті павукоподібного. Яка особливість у цієї тваринки? У всіх павуків без виключення скільки лапок? Так, вірно, в них вісім лапок, тому їх і віднесли в окрему групу. Так, малюємо два кружечка і обов'язково вісім лапок. Ось таким чином. А поруч давайте намалюємо з вами муху. А в чому її особливість? Вона відноситься до, до кого? До комах. Тому в неї скільки буде лапок? Буде шість. Так, малюємо голівку, великі оченята, так, тіло і шість лапок. І що повинно бути ще? І повинні бути крильця. Є. Працюємо.
Давайте з вами установимо відповідність між колонками за допомогою стрілочок і поєднаємо стрілочками основні ознаки з назвами груп тварин. І так, орел. Він має пір'я, має дзьоб, тому відноситься до якої групи тварин? Він відноситься до птахів, бо в нього що? Тіло вкрито чим? Тіло вкрито пір'ям, так? Жаба. Як ви думаєте, куди вона відноситься? Вона відноситься до земноводних. Бо що? Земноводні вони що роблять? Вони половину свого життя проводять у воді, а другу половину на суші. Лев. Він відноситься до звірів, бо його тіло вкрито шерстю, і він своїх маляток вигодовує чим? Молочком. Окунь. Окунь – це риба, бо її тіло слизьке і вкрито лускою, і дихає він за допомогою зябр. Бджола – це комаха, тому що вона має шість ніжок. І так, всі звірі вигодовують своїх маляток молочком і мають шерсть. У всіх птахів тіло вкрито пір'ями, є дзьоб. У земноводних у них слизька волога шкіра. Чому? Тому що вони половину свого життя проводять у воді. Шість ніг має кожна комашка. Тіло вкрито лускою та слизом у будь-якої риби. Давайте з вами розглянемо фотографії різних представників різних груп тварин. І так, до якої групи тварин відноситься? До риб, тому що тіло вкрито лускою і дихає зябрами, так? Вовк до якої групи відноситься? До звірів, бо має шерсть і вигодовує своїх діточок молочком. Орел – це птах, птах, тому що тіло вкрито пір'ям і має дзьоб. Хрущ – це такий жучок, він відноситься до комах, тому що має шість лапок. А про кого тут не згадали? Про яку групу тварин? Земноводні. А якого представника земноводних ви запам'ятали? Найяскравіший приклад земноводних – це жабеня. Давайте з вами намалюємо. І так, Жабеня. Чому відноситься до земноводних? Тому що половину свого життя проводить на суші, а половину свого життя у воді. Малюємо жабенятко. До якої групи він відноситься? До земноводних, бо половину свого життя він проводить на суші, а половину життя у воді. Так, про кого ще не згадували? Запам'ятали? Молюски, так? Це хто? Це можуть бути слимаки і равлики. Давайте з вами намалюємо равлика. І так, у нього обов'язково будиночок, в якому він ховається, так? І самого равлика з ріжками. Ось такий красунчик у нас. А тепер пригадайте ще одну групу, якої тут немає, і зробіть свій малюнок-приклад. Пригадали? Будь ласка, малюйте. Це можуть бути і черви, можна намалювати дощового черв'яка або п'явку. Молюсок ми з вами равлика намалювали, так, ракоподібних можна було ще намалювати, це рак, креветка, краб або омар, павукоподібних, да, павуки, скорпіони, кліщі. Земноводних ми з вами зобразили, це жаби та тритони. Плазунів можна намалювати було змію або ящірку, так, або черепаху. Давайте з вами уявимо і подумаємо, що станеться, якщо зникнуть всі комахи. Як ви думаєте? Чи хтось помітить їх відсутність? Скажете, це дуже добре, не будуть кусати комарі, мухи не будуть мучити. Але давайте подумаємо про світ тварин. Хто їсть комах? Птахи поїдають, це їхня їжа. Навіть е, звірі теж. Якщо взяти їжачка, то він полюбляє, наприклад, е, лічинки різних комах з'їдати. Тому якщо ми, вони зникнуть, то, на жаль, Будуть голодати інші тварини. Комахи є важливою частиною харчового ланцюжка. Деякі тварини, наприклад, дрібні птахи, жаби, а також інші плазуни і е, земноводні, харчуються саме комахами. Тому, якщо комах не буде, всі ці створіння теж вимруть, а за ними почнуть голодувати більш високі учасники харчового ланцюжка, тобто люди. Тому все в природі продумано і не треба все берегти. Тобто, давайте з вами зробимо висновок. Учені поділяють тварин на велику кількість груп. Серед них і черви, молюски, ракоподібні, павукоподібні, комахи, риби, земноводні, плазуни, птахи та звірі. І у кожній із цих груп є багато-багато видів, з якими ви будете знайомитися у, на, на наступних уроках і у інших класах, коли перейдете у п'ятий, шостий і так далі. А чи знали ви? Відомо близько півтора мільйони видів тварин, з них понад мільйон – це тільки комахи. Риб відомо близько двадцяти тисяч видів, а земноводних всього три тисячі чотириста, плазунів – шість тисяч, птахів – вісім тисяч шістсот, а звірів – чотири тисячі. То комахи, виявляється, найпоширеніший вид, бо їх понад мільйон. Дітки, запишіть домашнє завдання, вам треба прочитати сторіночку сто сорок чотири сто сорок шість. До зустрічі на нових уроках!